Мої вітання з міста Героя Харкова в нашому проєкті «Культурна перемога». Я журналіст і телеведучий Ігор Жуков разом з Харківським прес-клубом та всеукраїнським онлайн-медіа «Громада Груп» у воєнні часи створюю подкасти про творчі здобутки, нові виклики українських митців та мисткинь в лихоліття війни. Сьогодні будемо говорити про українське кіно. І я ще й як автор телепрограм про кіно, які виходили в ефір з початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років, безперервно із задоволенням присвячу випуск першому кінофентезі в Україні. Це «Сторожова застава» – екранізація одноіменної популярної книги Володимира Рутківського. Одним з найвизначніших досягнень фільму вважається те, що він зумів нарешті повернути Україні власний фольклор та його героїв, а саме епічних героїв-богатирів Ілька Муромця, Олешка Поповича та Добриню Микитича, яких постійно використовували до цього в російському кіно. До речі, як зазначили автори, Муровець не через М, а через В. Згідно з літописом, так звалося місто на Чернігівщині, з якого був Ілько. Прем'єра стрічки в кінотеатрах України відбулася в жовтні дві тисячі сімнадцятого року. За інформацією Держкіно, фільм став на той момент рекордсменом за касовими зборами першого вікенду серед всіх українських кінофільмів за всю історію кінематографу. За їхніми даними, стрічка зібрала у перший вікенд вісім мільйонів двісті тисяч гривень і сто одинадцять тисяч глядачів. Загалом фільм пробув в українському прокаті десять тижнів і його переглянуло двісті сімдесят чотири з половиною тисячі глядачів, а загальні касові збори сягнули понад дев'ятнадцять мільйонів гривень. За курсом на той момент це було сімсот тисяч доларів. Загальні касові збори, включаючи бокс-офіс за кордоном, становили два мільйони сімсот сорок тисяч доларів. «Сторожова застава» поверталася на великі екрани і потім. І в дві тисячі двадцять першому році у вітчизняних кінотеатрах із нагоди тридцятиріччя незалежності України, і вже під час повномасштабної війни, коли проводилися благодійні покази за кордоном. Зокрема, в червні дві тисячі двадцять другого року в Берліні відбувся показ «Сторожової застави», щоб допомогти українським біженцям, мамам з дітьми різного віку відвліктися від подій навколо і нагадати забуте відчуття, як це переглянути у кінотеатрі фільм рідною мовою. Ще тоді актори та режисер сподівались на продовження «Сторожової застави», адже, як вони говорили, історія може розвиватись далі. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року до початку прокату фільму у вітчизняних кінотеатрах Укрпошта випустила ювілейну поштову марку, на якій зображені три українські богатирі – Ілько, Олешка та Добриня. Тираж марки склав сто тридцять тисяч екземплярів.
Я задоволений. Я задоволений, в першу чергу, це тим, що всі професіонали, а з ними дуже легко працювати.
Режисер фільму Юрій Ковальов, для якого «Сторожова застава» стала дебютом у повнометражному кіно, зізнавався, що ідея належала продюсерам, які прочитали одноіменну книгу Володимира Рутківського. Вже потім усі разом вирішили взятися за сценарій. Книгу вдалося адаптувати для екрану разом із дитячим письменником киянином Сашком Дерманським та маріупольським кіносценаристом Ярославом Войцешуком, який потім напише ще сценарій славнозвісної «Мавки лісової пісні». «Сторожова застава» розповідає про сучасного українського хлопчика, який через загадковий портал часу потрапив на тисячу років назад, у Київську Русь, в розпал вирішальної битви добра і зла. Хлопець не тільки опинився в епіцентрі подій, а й сам став до бою. Фентезі – один з найдорожчих жанрів у кінематографі. Потрібно відтворити світ і персонажів, які насправді не існують. Офіційний бюджет «Сторожової застави» тоді складав більше сорока мільйонів гривень. Держава дала сорок п'ять відсотків цієї суми. Виробники майбутнього фільму у дві тисячі тринадцятому році стали переможцями п'ятого конкурсу Держкіно, яке скерувало на його створення понад вісімнадцять мільйонів гривень. Для фентезі це не так багато. Середній бюджет, з якого стартує фентезі у країнах Європи та Америки, на два-три порядки більше. А для касових кінохітів це ще більші суми.
А ось коли знімали сцену на горі, коли треба було робити вигляд, що ти боїшся висоти, це якось незвично. Бо, в принципі, я не дуже боюсь висоти, так от ходиш собі, дивишся спокійно, тобі кажуть, зроби страх, і ти такий, ну, ну як? <laughs>
Три, два, один, начали!
Робота над фільмом «Сторожова застава» тривала непросто. Знімальна група фільму стартувала тричі. Два рази їм заморожували початок роботи. Коли втретє взялися за справу у дві тисячі п'ятнадцятому році, то було обмаль часу, адже потрібні були для зйомок літо, осінь, весна, але аж ніяк не зима. Загалом знімальних змін було п'ятдесят дві. Гримерам та костюмерам доводилося починати робочий день о другій ночі, адже одягали не лише головних героїв, а ще п'ятдесят воїнів. Та й акторам доводилося зніматися за будь-якої погоди. За сюжетом сонячне затемнення активізує магічний портал часу. Звичайний хлопець потрапляє з двадцять першого століття на тисячу років назад, у Київську Русь, в розпал вирішальної битви добра і зла.
Незрозумілі аномалії виявили в Карпатських горах.
Вчені відзначають, такого явища не спостерігалось більше ста років.
Ці події пов'язують із сонячним затемненням, яке ось-ось.
А який це рік?
тисяча сто двадцятий від Різдва Христового.
Легенда виявиться правдою. Посланець з майбутнього зійде на землі древні і відкриє джерело сили невичерпної.
Нарешті ми непереможні.
Або ти зробиш призначене, або вона вмре.
Серцем до серця.
Серцем до серця.
Ми на своїй землі. Вистоїмо!
Далі, за сюжетом стрічки «Сторожова застава» виявляється, що в руках головного героя магічний камень, що дає могутню силу, а поруч легендарні богатирі, про яких він читав у книгах. Разом із героями билин, богатирями юним Олешком, могутнім Ілько та суворим Добриною починається його небезпечна, сповнена пригод подорож. Попереду смертельні небезпеки, чорна магія, зустріч з новими друзями і справжніми героями, битва з міфічними істотами, з цілою армією половців на чолі з гігантським кам'яним монстром. І все це у супроводі візуальних ефектів. Тепер від хоробрості хлопчика залежить, чи переможе світло темряву і чи буде майбутнє таким, яким його знаємо ми. І тому зрозуміло, чому слоган фільму звучить як «Захисти минуле заради майбутнього». Художник з костюмів Антоніна Белінська зізнавалася, що на розробку ескізів їй знадобилося півтора місяця. Як вона говорила, була проведена колосальна робота з вивчення історичних джерел. Було багато консультацій як з істориками, так і з реконструкторами. Потім для посилення образу і характеру додавалися художні деталі, і вже на підставі всього цього створювалися костюми героїв.
И порвем седла!
То ви кіно знімаєте, так?
Подтверждаю!
І давай до мене! Крок за кроком, потроху за кроком.
Песню начали.
Я, я плыву к тебе. Плыву. Ага.
Поворачивай! Поворачивай!
Конфетки сегодня вкусные опять у меня. Мои любимые, между прочим.
Вы умерли, Игорь? Пока команды стоп нету, вы не встаете.
Бомба. Хорошо гульнули. Группа жжет.
Хлопці, ви останні на прем'єру «Сторожової застави».
Тепер я останній.
Зйомки фільму «Сторожова застава» розпочалися в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року і проходили в Карпатах на скелі Олекси Довбуша, на Житомирщині, на Київщині, у місті Буча, на болотах та Лисій горі. Для знімань на Київській Троєщині збудовано було масштабні декорації самої сторожової застави, а у натурному знімальному майданчику студії «Фільм.ю а» відтворено половецький табір. Навесні дві тисячі шістнадцятого року відбувалися дознімання. Для негативних персонажів, яких грали казахські актори Єржан Нуримбет та Юрбалат Тогузаков, які під час фільмування розмовляли казахською, репліки у постпродакшені було передубльовано спеціально вигаданою неіснуючою мовою, щоб не образити казахських глядачів, де теж тривав кінопрокат стрічки. Постпродакшн, а також робота над спецефектами були виконані українською студією «Постмодерн», яка використовувала також і субпідрядників, розробників з Індії. Пісні для саундтреку фільму написала низка відомих українських музикантів. Зокрема, Фагот з гурту Т Н М К виконав пісню «Мантра», а капельний гурт «Пікардійська терція» виконав пісню «Наша земля». Для юних персонажів Вітька та Оленки, яких грали українські актори Данило Каменський та Єва Кошева, стрічка стала кінодебютом.
День стомився і догорів, сонце сіло ген за поля, від зорі до зорі, хлібом пахне наша земля, вітер заколише траву, тиха ніч огорне хати, у вісні і наяву нашу землю нам берегти. На землі од віку своїй живемо і любимо ми. Дай же їй, Боже мій, янгола зміцни.
Гомонять діброви старі, їхній шепіт чути здаля, від зорі до зорі, в кожнім серці рідна земля. Від зорі до зорі, в кожнім слові рідна земля.
Актор Роман Луцький, знайомий глядачам за фільмом «Століття Якова», отримав чи не найбільше схвальних відгуків від кінокритиків за роль Олешка. Його роботу похвалив навіть автор книги Володимир Рутківський. Роботу Луцького визнав і сам режисер Юрій Ковальов. Спочатку прем'єра стрічки в Україні планувалася на грудень дві тисячі шістнадцятого року. Згодом прем'єру перенесли на дванадцяте жовтня дві тисячі сімнадцятого. За інформацією тодішнього голови Держкіно України Пилипа Іллєнка та офіційною сторінкою фільму у Фейсбуці, фільм став на той момент рекордсменом за касовими зборами першого вікенду серед всіх українських кінострічок за всю історію українського кінематографу. За їхніми даними, стрічка, як я вже говорив, зібрала у перший вікенд вісім мільйонів двісті тисяч гривень і сто одинадцять тисяч глядачів. Загалом фільм пробув в українському прокаті, нагадаю, десять тижнів, і станом на кінець грудня дві тисячі сімнадцятого року його переглянуло двісті сімдесят чотири з половиною тисячі глядачів, а загальні касові збори сягнули понад дев'ятнадцять мільйонів гривень. За курсом на той момент це було більше семисот тисяч доларів. Загальні касові збори, включаючи бокс-офіс за кордоном, становили два мільйони сімсот сорок тисяч доларів. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року на європейському кіноринку Берлінського міжнародного кінофестиваля права на прокат стрічки було продано у Францію. А у березні дві тисячі шістнадцятого на гонконгському кіно- і телеринку права на показ було продано дистриб'юторам на території Індії, В'єтнаму і Малайзії. У грудні дві тисячі сімнадцятого року компанія Star D Production придбала права на показ у всіх форматах, включаючи кінопрокат, телебачення, на повнометражну та серіальні версії на території Китаю.
Українські кінокритики відгукнулися на стрічку стримано схвально, але загалом відзначили, так би мовити, монументальність фільму Ковальова для українського кінематографу. Багато критиків відзначили загалом посередній рівень гри переважної більшості акторського складу, однак виокремили гру кількох акторів, які вигідно відрізнялися з-поміж решти героїв, серед яких богатир Олешко, актор Роман Луцький, про якого ми вже говорили. Навіть автор першоджерела фільму роману «Сторожова застава», як я вже казав, Володимир Рутківський назвав вибір на роль Олешка Романа Луцького дуже вдалим і зазначив в одному з інтерв'ю, що Луцький ідеально прожив свого персонажа. А ще кінокритики зазначали, що стрічка вийшла більше дитячим фентезі для дітей та підлітків, аніж похмурим дорослим фентезі в стилі кінотрилогії «Володарі перснів». Серед прикрих недоліків стрічки називалися переозвучення деяких діалогів поверх оригінальних у зв'язку з постійними переписуваннями сюжету на ходу. Деякі кінокритики звертали увагу на недостатню кількість у фільмі епізодів, що робили б Україну більш впізнаваною у фільмі. Зокрема, деякі оглядачі розкритикували недостатню кількість сцен, які просували ідею, що Україна – нащадок Київської Русі, що богатирі – українські герої. Епізоди, без яких іноземному глядачу, який не чутиме оригінальну українську мову акторів фільму через дубляж, буде дуже важко впізнати у фільмі Україну. Також багатьом кінокритикам припав до душі гумор фільму. Відзначалася висока якість окремих гегів, що гармонійно вписалася в сюжет стрічки. Більшість одним із найвизначніших досягнень фільму називала те, що він зумів нарешті повернути Україні власний фольклор та його героїв, а саме богатирів Ілька Муромця, Олешка Поповича та Добриню Микитича, яких у свій час Росія анексувала з історії України. Також критики хвалили надзвичайно якісно зроблені візуальні ефекти фільму. Позитивно відгукнулися кінокритики і про масштабну та якісну рекламну кампанію, яка допомогла серйозно підігріти глядацький інтерес до стрічки.
Ще серед основних плюсів фільму відзначалося вдало підібрані українські локації зйомок, які допомогли показати неймовірну красу української природи, що дозволило яскраво відчути українськість тамтешньої флори. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року за мотивами фільму вийшла відеогра для мобільних пристроїв у жанрі баштового захисту «Сторожова застава. Оборона». Це перша українська гра за фільмом, в якій була використана технологія доповненої реальності. Будемо сподіватися, що у першого українського кінофентезі «Сторожова застава» попереду будуть повномасштабні кінопродовження, які вийдуть на великі екрани України та інших країн світу. Але це вже тема для майбутніх випусків нашого проєкту, тому буду завершувати сьогоднішню програму. На сьогодні це все. Дивіться українське кіно. І якщо можливість є у вас у важкі воєнні часи, робіть це у вітчизняних кінотеатрах. Чекатиму на зустріч з вами в наступних випусках проєкту «Культурна перемога», в яких я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, спільно з Харківським прес-клубом та всеукраїнським онлайн-медіа «Громада Груп» розповідаю про культурні події та здобутки вітчизняних митців і мисткинь в лихоліття війни. Тримаємось! Всього вам самого найкращого! Бувайте!